Це перший європеєць, який виграв е, афро, у афроамериканців на, у бігу на сто метрів.
В спринті американці і темношкірі спортсмени непереможні, як правило. Хоча є винятки, але то, ну, зараз є один білий спортсмен, француз, що може десь там конкурувати трошки, десь він попадав навіть в призери на чемпіонаті світу Леметр після Борзова, по-моєму. Але він Олімпійські ігри, там Олімпійські ігри не дадуть.
Була своя техніка бігу. Тобто є класична техніка бігу, де всі біжуть однаково, в нього були чуть моменти свої, індивідуалізації цієї техніки, і саме завдяки їй він здобув перемогу.
Він показав, що таке можливо. От. Чемпіоном світу він був на сто-двісті метрів, він спринтер.
Не чула.
Легкоатлет, сто двісті бігає. Теж був в комітеті Федерації легкої атлетики.
Можна сказати, що я бачив його вживу на змаганнях, і в мене були дуже, ну, сильні емоції, це ж легенда, велика людина, і всі знають. Я привітався з ним, це було для мене як честь велика.
Валерій Борзов народився тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року на Львівщині, український спринтер. Переможець Олімпіади в Мюнхені тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у забігу на сто метрів. На двохсотметровій дистанції зміг зробити золотий дубль, обійшовши на фініші трьох американців з новим рекордом Європи двадцять секунд. Тричі виграє звання чемпіона Європи на короткій дистанції. На Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Монреалі здобуває бронзу. Перший міністр спорту України з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто сьомий роки.